Сьогодні ми їдемо трошки за Мокпо на один із островів. І е, перед цим ми хочемо на вокзалі залишити наші речі. Тут є камери схову.
Розмір дві тисячі, середній три тисячі, більший п'ять і найбільший шість тисяч.
Угу.
Але якщо ти забереш після дванадцяти ночі, то ще додатково платиш.
Ну, ми не будемо після дванадцяти, надіємося.
Так, який? Оцей чи отакий? Якби ще знати, як воно там глиб. А, тут написано. п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий.
п'ятнадцятий. Ні, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий. Тут дуже цікава система. Ми виберемо... Ми вибрали англійську.
дев'ятнадцятий.
Ask me for a fingerprint on the sensor.
Тут є,
Registration was successful.
в принципі, нормальний якраз розмір вибрали. Зачиняй. Сьогодні ми відвідаємо два острова – Банвольдо і Бакчідо. І щоб туди доїхати, нам треба сісти на дві тисячі четвертий автобус. Це вважається міським транспортом, але їде він, по суті, із Мокпо, і триватиме ця поїздка дві чи дві з половиною години, і проїдемося ми різними там островами по дорозі до цих двох. Ось розклад нашого автобуса. Ми приїхали на найраніший. І ось він навіть уже з'явився на екрані. На вокзалі фотографії із відомих місць Мокпо. Ось ці камені, до яких ми вчора ходили, в снігопаді. Міст в тумані. Ось якась штука, в яку ми не сходили. І не сходимо уже. А ось фонтани, на які ми чомусь не потрапили.
Нас висадили посеред якогось острова і сказали пересідати на ось цей автобус. І він не дарма фіолетовий. І зупиночка тут не дарма фіолетова. Тому що острів, на який ми їдемо, називається Фіолетовий острів. Там багато фіолетових квітів, багато фіолетових будинків, і люди е, зазвичай приїжджають у фіолетовому одязі. Якось, наприклад, е, цей е, чоловік. Ми не дуже знайшли фіолетове щось сильно. Оце найфіолетовіше, що я маю, а Оленка знайшла парасольку. Це наступний міст, який ми будемо переїжджати до наступного острова. А ще ми поки їхали, помітили у воді ось такі палки. І ми не дуже розуміємо, для чого вони, але е, припускаємо, що це щось пов'язане із риболовлею або із збором водорослей. Може, хтось знає, то кажіть. В автобусі розписаний маршрут і <laughs> фіолетовим написане місце, де, мабуть, нам треба буде вийти. Фіолетовий міст. Попельгьо? Гьо – це міст?
Да.
Водій попереднього автобуса нам видав ось такі квиточки. Вони коштують п'ять тисяч і дають, по суті, право проїзду у цьому районі на цілий день. Наша зупинка. Ідемо?
그러고 돌아서 일로 올 수 있겠네요.
네, 감사합니다. Цей острів називається Фіолетовим островом через те, що тут було багато фіолетових квітів, і в туристичних цілях тут зробили ще й будинки фіолетові. І е, тепер вхід до нього платний. Ось там можна купити квиток. Але якщо ти приїжджаєш у фіолетовому одязі, то вхід безплатний. А, а якщо ти приїжджаєш не в фіолетовому одязі, то можна...
Так як ми.
Ні, да, як ми, такі продумані блогери. Якщо ти приїжджаєш не в фіолетовому одязі, то наче як, там ще можна взяти в оренду парасольку фіолетову. Оренда парасолі коштує менше, ніж вхідний квиток, а якщо в тебе є парасоля, то ти вже можеш входити безкоштовно. Ну, хіба не чудово? Ну, я маю на увазі, дуже класна туристична ідея, подумайте. Це просто прекрасно. Пішли, Лен. Ось там є якийсь Purple Shop, і ми сподіваємося, що там можна купити, можливо, навіть якусь футболочку. Там багато всього продається. Ходім перевіряти. О, я хочу кепку, Лена.
안녕하세요. Так, я хочу кепку. Диви. Ну, щось. Щось. Ой, диви, може мені сумочку, Лена? Ось, сьо, диви, які красиві.
О,
Cute? Чи що там?
да, оця мила.
От, а мені, мені оця подобається. Що це вона робить?
Да?
<laughs> Йогу? Може мені ось, ось таку, як ти зараз міряєш? Вона мені, до речі, на тобі подобається. Ой, і на мені вона мені подобається. Не знаю. Ні, ну мені теж той колір більше подобається.
Ні.
Що?
Не знаю, не знаю. О, диви, яка
Хороша кофтина.
Але що я її буду це?
Ось таке ось. Ну, знаєш, бо ти ходиш по цих олетрейлах, інколи таке щось треба.
Ти превращаєшся в, ну, ну.
В, <laughs> в тутешню аджуму. Та що вже, скажем, а ні, дорого, не будемо. У нас є взагалі-то парасоля. Да?
Так.
Вирушаємо.
Насправді Фіолетовим островом, це така умовна назва, ним називаються оці два острови – Банвольдо і Бактідо. І між ними, між цим островом, на якому ми зараз, ми зараз тут, і між цими двома островами є пішохідна доріжка, е, теж фіолетового кольору, просто як мостик.
Угу. І оце ми зараз цим мостиком будемо йти на ці острови. Але дивіться, скільки фіолетових людей.
Ми теж фіолетові, якщо ти не помітила.
Ми теж трошки фіолетові.
Ми як здрасте.
Як здрасте ти.
Ми купляємо.
Тут можна купити снеки. Що таке пундегі? Ага. Там серед снеків є е, личинки шовкопряда, і тут вони в Мокпо прямо на кожному кроці. Ми біля каси, але тут нікого нема. Двері відчинені навстіж, стоять комп'ютери, але найголовніше, що тут футболки приємнішого кольору і без е, дивних написів. І ми б хотіли футболочку з Леною. Хоч одну на двох. Ми розчаровані в корейцях. Ми не змогли купити футболку.
Я пофоткалася.
Ну, пішли назад.
Але ж ми як?
Ми дочекали, ми вернулися і купили футболку. Нас старались зупинити.
Старалися відмовити, тому що залишилися тільки ікс ікс ел.
Але ми сказали, що це нічого страшного, ну, що нам підходить. ікс ікс ель, ну, why not?
Насправді тут буквально через тиждень почнеться фестиваль лаванди. Але через тиждень нас тут не буде. Бо хто геніально все планує? Я геніально все планую. Я, до речі, дуже люблю лаванду, і я вважаю, що для цього острова було б дуже правильно подавати каву з лавандою. <laughs> Ну, я дуже люблю каву з лавандою, а в Кореї її немає взагалі. Ніде не бачила ще жодного разу. А ти бачила?
Ні, жодного разу.
Не бачила. До речі, бачите групу туристів позаду? Це дуже типова група туристів, і я просто вражена, в Мокпо ми дуже часто зустрічаємо оце такі е, е, пенсіонерів, людей двадцять, які такі всі дуже жваві і такі при, прибувають на якусь туристичну атракцію. <laughs> Руки в ноги, бігом по ній пробіглися, е, пофоткалися, інколи нас штурхнули так ліктиком і тикнули камеру, типа сфоткайте нас. Е, і, і ну, мені, мені дуже подобається е, оця можливість соціального і туристичного життя для старших людей. Це, ну, порівняно, ну, не знаю, в нас я такого не бачу і не чую.
Да, це круто. Дуже цікаво. Але мені здається, вони самі ще проявляють більше цікавості до всього цього. Бо у нас е, багато в кого немає грошей. Е, ну, і з цього випливає те, що цікавиться більше тим, як ці гроші здобуть, чи ще щось в такому.
Та, ніж як потратить. А ось тут написано, що цю фразу I purple you, я тебе фіолетовію, фіолетую,
Фіолетовою. Фіолетовий, фіолетовою.
фіолетовою, фіолетовою. Написано, що цю фразу придумав е, Техьон, тобто Ві із B T S.
Значить, значення її тут написано «끝까지 함께 사랑하자». Давайте любити один одного до самого кінця.
До кінця. Зараз будемо знімати, як Лена е, старається перевдягнутися.
성공.
Що це значить?
Успіх. Та дамочка сказала.
Що?
Дамочка сказала, що переодягались, напевно.
Алло? Я хочу кафе лате. Є таке?
Ну, є.
Ну, то давай. Може, одне на двох, тут такі великі порції, я теж бачу. Подиви, яке морозиво. Можливо, річ у тому, що ми приїхали сюди рано, ще й навіть одинадцята ранку немає, але ми дуже мало бачимо ось такі ось, наприклад, навіть дітей, не кажучи вже про просто молодь.
Бо зараз...
Дуже багато цих туристичних груп старших людей.
А я б ще сказала, що смішно те, що, що ми оце йдемо по цьому мосту і іноді стараємося, щоб нас не обігнали, стараємося темп витримувати. І цей темп досить швидкий. Всі ці люди постарше, вони ходять дуже швидко.
Вони тут просто літають, щоб встигнути на всі туристичні атракції і скрізь сфоткатися. Це не всі прямо фіолетовому, але стараються. Один будиночок обкладений камінням, як на Чеджу, і Оленка каже, що навіть запахло Чеджу. Ще одне місце для фотографувань. Принада для тутешніх туристів. Так, ну а ми підемо отуди. О, диви, там більше людей ходить. Вгадайте радісну новину. Ми тут йшли лісом і виявляється, що фестиваль лаванди через тиждень, а квітне вона вже зараз. Клас! Ура! Ура! Дивися! Тут прям фон зроблений.
Класно.
Клас! Лена!
Класно.
Ну, вона, може, ще не до кінця розквітла, да, типу? Чи що це?
Мабуть.
А, все? А, це відео!
Ось тут на фотографії вона наче як повністю розквітнула, а зараз ще не повністю. Але що я вам скажу, що ніфіга це не лаванда. <laughs> Ну, тобто вона лаванда, але якась не така, як у нас. Вона не пахне лавандою. Але поля красиві. Все, ми пофотографувалися і будемо йти назад. Ой, ой.
Туристична група.
Та чергова туристична група. Яке життя вирує, але ми будемо вже йти звідси. Все, заходимо на останній міст від цього другого фіолетового острова до того острова, на який ми приїхали. Що це він несе? Чи що це? А це просто його клешня?
Да. Але, але цікаво.
Поки ми ходили, стався відплив. І тепер водичка виглядає ось так.
І дуже багато крабів виглядає.
І тут дуже багато крабів.
А ти замітила, що вони всі з одною клешньою?
А, да, може це такий вид?
Всі.
Ми погуглили. Це називається краб-скрипач. Оцей міст дуже гарний, дивіться, який він такий.
Дуже цікаво.
Дуже цікавий, із неочікуваними поворотами. Ми вирішили поїсти. Вже перша дня, і ми зайшли тут така палаточка і замовили кімчі-джон. Це ми його вже якось їли в одному відео. І це, по суті, млинець, в якому ну, млинець із кімчі. І ось тут ззаді жіночка, вона нам його готує. Тут теж
네. 만 이천 원이요?
Скажи. Оце їжа. Оце тобі не атракціон. Оце їжа. Угу.
Все, це кінець моєї подорожі у Мокпо і на Фіолетовий острів. Фіолетові острови. Я буду дуже вдячна за лайки і за коментарі. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво. Наступне відео буде про Кванджу. Ще одне місто в Кореї. Бо зараз ми їдемо саме туди. Побачимось в наступному відео!